Привіт, улічки, глядачулічки. Коротше, уявляєте, сьогодні почався день з того, що я хотіла в Барселоні погодувати трошки голубів тако хлібом, і мені заборонили, сказали, не може, не може, не годуйте. Так що такий голубець, голубець, голубчик лишився голодненький, каліч, бачите, така шкандибає, тут тич, тич, тич. Я йому тако трошки дала, щоб ніхто не бачив, але жаль, що їх не можна тут годувати. А зараз ми з вами зайдемо на блошиний ринок. Бачите, це в Барселоні знаходиться. Спочатку починаються тут нові речі. Бачите, якісь трусішки продають, тканинки теж по метру можна купувати різні. Там написано навіть, що 1 євро метр. Ну, це, мені здається, недорого. А там внизу вже починаються такі більш старовинні речі. Там люди з дому приносять все, що в них є. І мені здається, що якщо пошукати, то можна відкопати собі дуже класні штучки. Але єдине, що туди треба йти тим, хто вміє торгуватися. Я цього поки що не вмію. <laughs> Немає в мене цього в заводських настройках. Так що я просто погуляла, подивилась, там різні всякі є, люди приносять з дому і картини, і посуду, якісь часи, і ну все, що тільки хочеш. Зараз я вам покажу, що там було.
Дивіться, різні часи, з кальчуги такі сумочки. І цін тут нема, це такого, що виторгуєш, то виторгуєш. Так як я торгуватися не можу, то мені краще тут нічого не купляти. <laughs>
Але якщо чесно, я люблю всякі такі старовинні штучки. Зараз я обставляти буду в себе хату в селі, після ремонту там дороблю, знаєте. І класно би було привезти, наприклад, пару тарілочок з Іспанії, да? Навіть якщо вони не нові, але якщо немає ніяких сколів, нічого, то мені здається, дуже класно мати. От дивіться, наприклад, які вони цікаві. Ну, зараз таких ніде нових не купиш. Я не прихильник абсолютно різних статуеточок або посуди, яку треба хранити десь в серванті, як раніше робили наші бабусі, і не користуватися нею. Але для того, щоб купити і щоб воно було в обіході, наприклад, і користуватися класними мисочками, всякими стаканчиками, чашечками, то чому б ні? А це, бачите, це парфуми, вони такі ретро-парфуми, це вже старі, їх зараз мало де купиш. Теж треба обов'язково все на запах пробувати, того що є у парфумів така штука, що вони можуть портитись. І якщо вони зіпсовані, то, знаєте, не дуже класно будуть пахнути. А зараз ми з вами відправимося до католицької церкви, яка називається Саграда Фамілія. Вона почала будуватися в 1882 році ще, і донині це будівництво ще триває, тому що вона дуже складна, в такому готичному стилі. Зараз я вам покажу, я дуже хотіла її побачити. Правда, сьогодні погода така після дощу, не знаю, скільки там буде ще народу, тому що я йду не зранку, а вже після обіду, а це дуже відіграє велике значення.
Дивіться, тут при вході тако, ну не при вході, а близько до цієї церкви знаходиться така кількість троянд. Вони дуже класно пахнуть. А ця церква вже бачу її. Відео настільки не передає, але вживу вона настільки кажеться така велична. І здається, якась така, знаєте, прям як магічна, як її просто могли вибудувати таку, я не знаю, диву даюсь, як стільки там, це ж не просто так, що поставив блок, поставив, поставив і вистроїв, а воно як ніби виліплено. От знаєте, як гнізда ластівки в'ють такими точечками такими, і це ніби так дуже гарно.
Коротше, якщо сюди навіть і приходити, дивитися на ці всі красоти, то це або рано-рано вранці, коли народу мало дуже, або я не знаю, ну да, тільки рано, того що так дуже багато людей. Це по-перше, по-друге, там ще крани на цьому, на фоні, так що воно так собі, ремонтні роботи. <laughs>
Так що для тих, хто буде сюди їхати, то я раджу виходити тоді, коли, знаєте, розвиднеться вже хорошо, щоб було видно, щоб фотографії зробити, відео. І якраз, щоб не було багато людей, тому що зараз в цей час багато дітей, вони всі кричать. І, до речі, погода була так собі, знаєте, після дощу, там калабаньки, все таке. То треба уважно дивитися, щоб на фотку це не попало. <laughs> Я скажу так, якщо стоїть питання іти туди чи ні, варто чи ні, я би пішла. Хоч раз в житті треба це побачити, воно дійсно гарне. Хто б там що не казав, воно правда гарне і так прямо аж заворожує. Скільки деталів, настільки кропотлива така робота. От ви уявіть, скільки років, а вони досі це будують. Це не легка робота. Мені дуже сподобалось, нічого не можу сказати.
Я так розумію, що це темніше, що ми з вами бачимо по кольору, це то, що було старіше, а то, що світліше, відповідно, думаю, що це вже новеньке, що построїли, тому що по кольору воно відрізняється.
Звісно, можна було купити ще білети, щоб піти в цю церкву всередину, подивитися, як там. Але я вже не хотіла, тому що треба було з цими білетами займатися зарані, а я не дуже організована, так що я подивилась, головне, як вона виглядає зараз. І я знаю, що наче в 2026-му вже планується закінчення цього будівництва, то я собі думаю, от коли вони закінчать, я вже приїду, вже коли буде все зроблено, і тоді і всередину попаду. Буде до чого, як то кажуть, стрімитися. А це такий ресторанчик, прям в такому теж стилі, знаєте, багатому, все дорого, такий з камня, ніби тут живе якийсь заморський король. <laughs> Подивіться, які тут висаджені квіти, оці такі сукуленти, от такого темно-бордового кольору. Я їх бачила, вони продаються маленькі, як в вазончиках, дуже гарні. А тут прямо вони от в таких кашпо ростуть. Віранда така в них, теж квіточки, це все настоящі квіточки, все.
І дуже гарно. І, блін, ви знаєте, що я так хочу собі отакі ці фонарі додому в село, оці, що світяться. Вони в такому гарному, блін, я не знаю, їм треба пошукати собі такі, обов'язково в Україні знайти і десь собі зроблю на подвір'ї в селі. Класно. Тут давали такі горішки, бачите, на столиках, а там по сусідству від цього ресторанчика ще була весілля проводили. Зараз я вам теж покажу, дуже гарно. І там вони танцюють, так все співають, оці всі іспанські пісеньки. Дуже гарно, зараз вам покажу.
Hola, hola. Sí. Vamos a ver, un segundo, un segundo. Un segundo, esa era la prueba, ¿de acuerdo? Ahora, Sare y Carlos, por favor.
Дивіться, а тут такий цей розмарін росте. Коротше, ну класно. Це, дивіться, зараз ми провіримо, чи це розмарін, чи ні. Тако треба потерти. Ну, наче не розмарін. Бо пахне якоюсь йолочкою. <laughs> Це так при вході в цей ресторан. Бачите, меню і горить такий вогник. <laughs> Тут куча народу, але я не буду їх показувати. Може, тут такі правила приватності, що не можна. Так, така в мене рибка тут. Там м'ясо жариться. Да. Сьогодні я вдягнула таке платтячко, попросила, щоб мене зняли, щоб запам'ятати, наскільки я тут жирна в ньому. В мене навіть пупок тут видно. Так що для цього плаття треба ще худнути і худнути, тому що дуже все видно. Ну, коротше, такий сьогодні вечір. Ну от, протерла трохи камеру, вже прям нормальніше видно і навіть тут класно. Sorry. <laughs> Коротше, бачите, як прикольно?
А сьогодні новий день, і сьогодні у мене в планах треба знайти обов'язково корішу якийсь подарунок. Це моя собачка сліпенька. Я хочу йому щось з Іспанії привезти. Так як в мене вже є подарунок йому з Ісландії, то ще треба в Іспанії щось купити. Так що сьогодні вирушу в путь, а перед тим погуляю, подивлюсь якісь гарні місця. От, наприклад, це я чисто випадково знайшла, бо мені його і не прийшлось шукати, того, що воно біля готелю знаходиться. Я побачила, що така гарна церква, і зразу пішла туди. Так що зараз підійдемо Ближче подивимося, що там є. О, прикольно, тут зразу так придумали мосточок. Бачите, перехід такий, ескалатор і далі міст, щоб не треба було чекати зеленого кольору на світофорі. Ну, класно. Я, до речі, туди не пішла, я переходила через дорогу, якось не затупила, а зараз при монтажу така дивлюсь, нормально, зручно. <laughs> А тут на тобі, що я побачила, на стіні дерева посадила. Так воно гарно виглядає. Бачите, таке, як типу з каменя зробили, там під самим таким вершком, і там доволі великі такі деревцятка, я вам скажу. Я прям здивувалась, мені дуже сподобалось. <laughs> А тут я розповідаю, що мене здивувало, що, наприклад, коли вживу дивишся, церква ця, здається, дуже близько розташована, а коли на відео, то далеко. Як це так?
<laughs> Тільки що під шумок я голубів погодувала, щоб ніхто не бачив. А то я ж кажу, тут свараться, голубів кормити не можна. Ну, не знаю, принаймні, коло одної кафешки, де я там сиділа, я зовсім таку кришечку кинула, сказала, ні, не можна, не можна. Тут, напевно, теж не можна. Але я тако бистренько дала їм і все, що ніхто не бачив. А то що арештують мене. Скажуть, ти чого годуєш голубів? Штраф. <laughs> Коротше, у мене відочечилося, бачите? Від окулярів. А я кофту чого наділа? Того, що я змерзлячка, да. Вау, я так хочу кавуна, мені нема де тут кавуна подіти. Дивіться, яке гарне воно все тут. Помідорки по 1,5 євро, такі прям гарні. Артішоки недорого. Вон до мандаринки по 2 цих євро. Я хочу того гарбузика, але де його в готелі мені тут де його їсти? Подивіться, які прикольні жетончики, і там порода мого коріша, я хочу йому такий жетончик. Не знаю, чи вони тут їх виготовляють, чи це десь треба викарбовувати, зайду, спитаю.
Спитала продавця, він сказав, що так, це в них можна викарбувати, але саме зараз ця карбувальна машинка не працює. От тобі й на. Так що буду дивитися корішу поводочок.
А can you help me with this? Can you help me with this?
Думала такий більш побільше взяти, але побільше то для нього буде важко, того що якщо, то тобто навіть для мене буде важко, то що він важкий, так що взяла такий поменше.
Because I don't know which one I need a size. I have Jack Russell, I want for him. Like this. Купила коконовий отакий цей поводок. <laughs> Він буде радий, розовий. Тільки він скаже: мама, ти чого мені розовий купила? <laughs> Як ви думаєте, корішу сподобається колір такого нового повідка? Я йому тут купила. Скажу: Кокуся, це тобі мамочка привезла з Іспанії. Ти рад новому подарунку? Як вам?
Коротше, я зразу не поняла, що тут твориться. Ну, це, щоб ви розуміли, звичайна траса. Ну, для велосипедистів і для машин, ну, звичайна траса, для автобусів, все, для таксі. І тут зазвичай люди не повинні ходити. Але в 9 годин щось тут трапилось, хоча от, зелене світло, да? І всі тако ходять собі, гуляють, прямо по трасі собі тако ходять. Хто на чому, на роликах, пішоходи, велосипедісти. Нема, якась машина проїде, то швидка, то така. І я тако думаю, як це так? От дивіться, бачите, там якась машина поїхала, таксі, а зараз от робоча машина їде якась. І при цьому всьому люди просто собі тако ходять, там машини їздять, а там люди. Хоча при цьому всьому є тротуари і з цієї сторони, і з тої сторони. Але мені здається, я зрозуміла, як це працює. Тут, походу, в 9 годин є якесь таке правило, що може пріоритет для пішоходів? Не знаю. Треба буде почитати про це. І тоді вам якби подробніше про це розкажу. Ну це так якось виглядає дивно. Зараз то тако на трасі я ще не багато бачу людей. Зараз вже наче небагато. А буквально, не знаю, 5 хвилин назад вся траса була тако з людьми. Як це так? Я не знаю. Хоча <laughs> чувак велосипедист дивиться, бля, що ти знімаєш? <laughs> Хоча, ну як так? Я не знаю, може тут в определенний час якось люди ходять, в определенний час машини. Я не знаю, треба буде про це подивитися. Треба буде з якимось українцями познайомитись. Тут ж в Іспанії повинно багато українців жити, як скрізь. <laughs> І може вони би мені розказали так докладніше, що це в них так. Люди собі ходять, як хочуть. Але це я побачила таке тільки в 9 годин вечора. Я вам таке покажу. Мангочко таке. Пахне просто. Воно таке м'якусіньке-м'якусіньке. Є манго побільше. Теж пахне і дуже теж м'якеньке. Воно стигле, дивіться, відпечатки залишаються. Чик-чик. А ще пум-пум. Це значить папая. Ну, вона стигла. Пам'ятаєте, в Ісландії, яка була? Вона була така, ну, зеленого, прям кольору, от, як це во. Така була ні риба, ні м'ясо, я її, звісно, з'їла все одно, але ця буде кльова. Зараз буду їсти, а треба ножика десь знайти. А ще, це ще не все. Ну, не дивіться, це в мене тут речі, я так все накидала. Це нічого, дивіться. Бу-бу-бум! Ті-ді-ді! Який великий! О, вау!
Треба тільки ножика десь достати. Ну, я в шоці, в шоці. Лі-лі-лі-лі. А у мене є фрукти, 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 пум-пум. А у мене є фрукти, я у Іспанії буду їсти фрукти. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Особливо це хочу спробувати, мені здається, дуже вкусно. Дивіться, бачите, а це вже хороша папая. Вона така м'якусінька-м'якусінька, така прям як, бачите? Дуже м'якенька. І така прям на смак. Така вона, значить, солодковата. Дуже м'якенька. Не прям щось там, ах, не знати що, ну прикольно. І така велика. А манго дуже смачні, але то, що зелене з червоним, воно смачніше, бо воно таке кисленьке. Це щодо частини там, де в них якийсь прикол з дорогами, що перекривають дороги, і вони прямо на трасі можуть поставити стульчики, столи, і люди собі тако ходять. Коротше, <laughs> я так розумію, якщо вихідний день, все, вони перекривають дороги, при цьому тротуари великі і нормально все. <laughs> Прикольно вони собі тут устроїлись.
От, про що я говорила. От це саме це я бачила. Це повністю на трасі, і люди тако собі йдуть, як по пішохідній зоні, хоча по бокам великі тротуари. Ну, коротше, щось тут є в них таке. Ну, треба дізнатися, що це в них таке, що вони можуть по трасі ходити, що чи якісь, може, спеціальні години, чи може спеціальні якісь дні, щось там є.
От поняла як? В них якщо вихідний, то все, вихідний багато де. Навіть звичайні магазини такі там, що як в нас прийнято, да, що вихідні ти ходиш по торговим центрам. Тут так не вийде, тут все закрито. Тільки може відкриті якісь там фудкорти. А так магазини всі там, одяг, косметика, все закрите. Отак. Коротше, зараз поїду в інше місто. Як воно називається, забула. Якось на букву С. Потім, коротше, вам розкажу і покажу. У Барселоні таку побула вже, там сям не скрізь була. Трошечки там погуляла по всяким місцям. А ну нічого, буде ще повод вернутися. <laughs> І що ж я хотіла сказати? І мене нога так розболіла, що я не знаю, як це я буду далі оце гуляти і дивитись щось. Не знаю.
Ну що, це я вже на зупинці чекаю автобуса, щоб їхати в інше місто. А поки от хотіла зняти вам, показати, які прикольні в них тут балкончики. Балкончики — це просто витвір мистецтва. Вони там і проводять час, і все висаджують, такі гарні у них вазони виставляють. Ну просто краса. Так, чемоданчик свій жовтенький вже поставила і зараз йду в автобус, бо путь буде довгий.
Коротше, в такому комфортабельному автобусі їду в інше місто.
Так що побачимося в іншому місці. А на цьому сьогоднішній влог закінчився. Інший буде вже з іншої локації.